У крамниці жила яскрава парасолька. Вона мріяла літати в блакитному сонячному небі, як пташки чи повітряні кульки. Але щоразу, коли починався дощ, парасолька ховалася в кутку. Я створена для дощу, але я його боюся, сумно думала вона. Одного похмурого дня з неба полилася справжня злива. Вулицями бігли люди, і маленьке кошеня опинилося просто під потоками води. Воно тремтіло й жалібно нявкало. Парасолька наважилася. Вона розкрилася і прикрила кошеня від холодних крапель. Дощ барабанив по її кольоровому куполу, але парасолька відчула дивне тепло в серці. Ось для чого я створена, зрозуміла вона. Не для сонця, а щоб дарувати захист і затишок у найсумніші дні. З того часу парасолька вже не боялася дощу, бо кожна крапля нагадувала їй, навіть у похмурі часи можна подарувати комусь радість і турботу.